Що роблять в тих же скандинавських країнах? У школах на предметах медіаграмотності, на тих уроках, де вони вивчають, вони пропонують дитині зробити новину за всіма стандартами журналістики про якусь свою локальну проблему.
Оу.
Я не знаю, там збудувати на цій ділянці дитячий садок чи збудувати торговий центр. Ви розумієте, що і те, і те має сенс певний. Торговий центр – це робочі місця і податки, дитячий майданчик – це можливість там розвитку, це якісь там насадження будуть, і діти, ну, більш схильні, звісно, до цього варіанту. Але що говорять журналістські стандарти? Ти, коли готуєш журналістський матеріал, ти повинен вивчити усі точки зору і рівномірно їх донести в цьому матеріалі, не роблячи висновок замість свого читача. Тобто залишаючи це право на критичне мислення самій людині, яка читає, обирати, що ж для неї є правильним чи неправильним варіантом. Коли дитина на уроці медіаграмотності зважить певну інформацію за всіма стандартами журналістики, а потім зайде в інтернет, в TikTok і побачить, що блогер якийсь напарює одну думку категорично, ну, в неї, напевне, вже буде питання, а дійсно це єдина думка? Але для цього потрібно спробувати таке зробити в школі.